Всім привіт! З вами знову я, Майк Драгон. Та ми граємо в Bendy and the Ink Machine. Це третя частина. Приємного перегляду. Нет. Глава третя. Зліт і падіння. Де? О, Борис. О, окей. Ти мені нічого не сказав.
Так просто мені не вийти. Двері відчиняються, але важеля немає. Може, він у Бориса? Привіт, друже. Ти раптом не бачив тут важеля? Чи ти тримаєш його у заручниках, поки я тебе не погодую? Гаразд. Поглянемо, що тут.
Угу. Так, ще. Скільки нам супа? Ще одне. Так, може, десь ще є? О. О.
Думаю, досить.
Зварити суп Борису.
Тримай.
Що? Дякую тобі, Борисич. Я пішов.
Ну, пішли, друже. Далеко не тікай.
А ти за мною? Що таке? Мені це не дуже вже подобається.
Там доволі темно. Знайдемо трохи світла.
О. Борис, ідеш за мною?
Не лякайся, Борисе. Тримайся ближче до світла і не загубися. Ти це чув? Я теж.
Борис. Ти де, Борис?
Я Бориса питаю. Борис, ти де? Борис. Не бійся ти. Підемо разом, разом. Йдеш за мною? Пішли, пішли, пішли. От за мною. Вже тут світло, Борис. Да проходьте ви. Все. Пройшли ми. Ну, так.
І знов глухий кут. Борис, є ідеї?
Ти куди? Борис, ти куди? Пішов. А Борис?
Вау, я цього не пам'ятаю.
Це варте понаднормових.
А це що таке? Угу. Хто це?
Чому двері завжди заблоковані? Як це відтягнути?
Як мені його полагодити?
Не второпаю, чого це така проблема? То й що, що я намасюкав криві посмішки у деяких з ляльок Бенді? Це не привід, щоб пан Дрю роздавав мені копняки. Якщо він так хоче мені допомогти, хай він мені скаже, що робити з цілим складом ляльок, які на вигляд не зрозуміло, чи це янгол, чи ще якась гава. Таке точно на продаж не піде. Певно, все треба відправляти на переробку.
Угу. Зрозуміло. Тут є важіль. Полагодити все. Ну, а. О.
Так, мабуть, ще то. Вімкнути станцію. Увімкнули. О! Так, почекай. О, прохід. І куди ми попали? Щось там.
<laughs> Чарівний янгол летить з небес, покаже свій танець вам. Її німф та любов з країн чудес. Це я, Аліса. Мене помічають на усіх балах, цю дівчину знають всі. Бачать мій танок та кажуть: а, це я, Аліса. Її шанують, аж дух трясе, та має чарівний спів. Вона подарує тобі усе. Це я, Аліса!
Щось там.
Я бачу тебе. Нова комашка у моїй павутинці. Іди далі. Подивимось, чи гідний ти бути поруч з янголами.
Не знаю. Що це було таке? Демон Янг. Куди йти? Мабуть, до Янга.
Увесь світ ніби руйнується на очах. Коли я сьогодні прийшла у студію звукозапису, Семі був з цією Елісон. Мене навіть не повідомили. Пані Елісон Пендл тепер озвучує Янгола Алісу. Частина мене ніби вимерла після його слів. Має ж бути спосіб це виправити.
І куди ми йдемо? Ти не пугай мене так. О, Борис!
О, Борисе, нащо так лякати? Ти часом не знайшов, чим ми зможемо захиститись? Підійде.
О, добре. Зараз пішли за мною.
Так. Тут нам. Ми нічого зробити. А Борис де?
Схоже, щоб відчинити двері, треба опустити два важеля водночас. Цей важіль твій. Піду знайду інший.
Це що таке було? Борис, підемо. Іди, іди. Йдемо. Ужас.
Ти мене зацікавив. Ти зовсім інший. Мушу визнати, я твоя шанувальниця. Схоже, тобі призначено побачення з Янголом. Приходь до мене на 9-й рівень. Просто ходи за голосами.
На 9 рівні. Борис, ти теж її чув? Борис. Короче, як я зрозумів, ти не розмовляєш.
Ну ж бо, виходь із своєї клітки. Цілий жорстокий світ чекає на тебе.
І знов до справи.
Ха-ха-ха.
Тож нема нічого. А тут це що таке? Борис, ти куди йдеш? Вона справжня леді. Що коли? Борис, чого ти біжиш? Що це таке? Борис! Це ти!
О, Озирнись. Стількох довелось розітнути, щоб я стала прекрасною. Усе, що позбавлено краси, залишилось позаду. Я мала це зробити. Вона змусила мене. Хто б міг подумати? Вечеря разом з Джоу і Дрю. Усе цікавіше, ніж я думала. Тоді мені здавалося, що я отримаю лише чек за роботу, але, мушу визнати, він мене здивував. Такий душка! Він навіть назвав мене Алісою. Мені подобається.
Що ця Аліса зробила з... Ну, не як монстрами, ну, монстрами. Ти йдеш? Аліса?
І ось ми постали перед питанням. Чи вбити тебе, чи розірвати тебе на шмаття собі на втіху? Складно обрати хоч що-небудь з цього. Що ж дівчині обрати? <laughs> Візьми хоч цю потвору. Заліз до мене, заляпавши чорнилом мої двері. Він би міг торкнутися і затягнути мене назад. Ти взагалі знаєш, як це жити серед темних водоймищ? Це постійний, нестерпний шум голосів. Твої спогади плавають там, як риба у діжці. З першою появою з цього чорнильного утробу я була лише як огидна чорна слимачка. З другою появою воно зробило мене янголом.
Ти хто?
Я не дозволю, щоб демон знов мене торкнувся. Я уже так близько.
В тебе руга демона.
Я досягну ідеалу. Так, я помилую тебе. Поки що. Більш того, навіть дозволю піднятися та покинути це місце. Якщо спершу зробиш кілька малих, дрібнесеньких послуг для мене. Вертайся до ліфту, мій малий побігунчику. У нас є робота.
Ти мене відкриєш чи ні? Борис, ти там. А де Борис? Де Борис? Борис, ти де?
Де Борис? Надіюсь, що з ним все добре.
Мої механізми зголодніли. Збери мені запасні деталі.
Шукаю. Чого я тепер
У нашому світі залишилось так мало правил і так мало правди.
Кожного дня по копійці.
Та є одне правило, якого усі тут унизу дотримуються. Бійся чорнильного демона. Не залишайся довго ззовні, інакше він знайде тебе. Якщо побачиш його, краще ховайся. Як не встигнеш, знай, побачення було чудовим. А тепер ближче до справи. Ти його бачив? Чорнильного демона. Кажуть, він чує все. Кожен скрип підлоги, кожен шурхіт лампи. На твоєму місці я б не стала бігати.
Один є.
Ніколи не знаєш, що приверне його увагу.
Тут порожньо. Нічого.
Ах, цього буде досить. Принеси їх мені. І не помри мені, поки вертатимешся.
Угу. Рівень К. Добре.
Стенлі казав, що у мене талант. Завжди вмів брехати. Та все ж він був дуже, дуже привабливим.
Ці кляті ліфти. Інколи відчиняються, інколи ні. Інколи прибувають, інколи їх не дочекатися. Я вже казав їм, що хтось обов'язково заб'ється до смерті, якщо Джоуі Дрю і далі закриватиме на це очі. Тож я точно не планую стати калікою. В ліфт я більше не ступлю.
Угу.
Бачив їх? Розпухші істоти. Вони просто переповнені жирним чорнилом. Мене від них нудить. І усе ж таки, це чудовий засіб, що тримає мене докупи. Якщо збираєшся вполювати їх, навчись рухатись повільно. Підійди до дверей. У мене саме те, що тобі треба.
Завжди вчасно.
Ну що ж, на цій прекрасній ноті перша частина третьої глави буде закінчуватись. Дякую за перегляд.